Опалювальний сезон у Горішніх Плавнях почнеться на початку листопада. Про це сьогодні на брифінгу повідомив міський голова Дмитро Биков.
Зараз погодні умови достатньо сприятливі. Ну і можна було б ще першу декаду листопада не запускати опалення, достатньо тепло, але ми розуміємо, що десь тиждень піде на налагоджувальні роботи, на розвоздушування стояків у великоповерхових домах. Тому ми приймаємо зараз рішення, що опалення ми запускаємо з 1 листопада. І десь буде у нас, ще раз кажу, тиждень на налагоджувальні роботи, щоб увійти в штатний режим опалення міста.